Ну і з нами в студії сьогодні Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Мої вітання, пане Володимире.
Доброго вечора.
Давайте з загального, дуже короткого, короткого такого стислого питання. Отже, Туреччина 2 доби анонсувалося, зібралися. По факту, що це було?
По факту це була імітація контакту, так би мовити, імітація переговорів з взаємонеприйнятними протилежними позицій і метою цього ну, метою переговорів було створити видовище, да, шоу, як ми вже говорили, тобто видовище, аудиторією якого був Дональд Трамп. Тобто поки що ситуація розвивається в такому руслі, що кожна сторона, і ми, і наші вороги намагаються звинуватити в провалі переговорів протилежну сторону. Да? І щоб в очах Трампа це виглядало так, що ми хочемо виконувати план Трампа, умовно кажучи, мирний, а наші вороги цього не хочуть. І всі ці 2 дні, і до того 2 тижні, і до того 2 місяці проходили саме от в такому руслі, на кого покласти відповідальність. Але це, так би мовити, замисел, який був, мета, яка ставилась перед собою. А по факту відбувається процес, іде ну, в російському, насправді, річищі. Так як Росія хоче, так він і відбувається. Всі пропозиції чи Трампа, чи, ну, от з цим 30-денним безумовним перемир'ям, чи наших європейських партнерів, чи навіть України, от ініціатива президента Зеленського про особисту персональну зустріч з Путіним, наприклад, все це відкидається. Да? Росіяни не поворушили і вухом, так би мовити, на всі ці пропозиції. Продовжують стояти на своєму і за великим рахунком те, що сьогодні відбулося у Стамбулі, можна трактувати по факту як відновлення стамбульських переговорів трирічної давності, які Росія вела з позиції сили і пред'являла Україні, формувала, формулювала в тій так званій Стамбульській угоді, проєкті угоди. Нагадаю ще раз її назву: «О постоянном нейтралитете и гарантиях безопасности України». І там були продиктовані умови української капітуляції. Власне кажучи, це було пройшло 3 роки, і переговори знову відновилися в тому самому місці, і, можливо, навіть з того самого міста, чи місця обговорення, не географічного, а текстуального. Але, звичайно, що ситуація дуже серйозно змінилася на місцях, але росіяни продовжують стояти на своєму і наполягати на своєму. Те, що продуктивно, можна сказати, ну, результатом вийшло, ця домовленість про обмін полоненими тисячу на тисячу, це добре, ну, це хороший результат, це потрібно вітати, але потрібно розуміти, що і раніше відбувалися обміни полоненими, і теж ну, сотні людей міняли, але для цього не треба було проводити переговори на такому представницькому рівні, Все це ці переговори велися кулуарно через посередників там, ну, чи Об'єднаних Арабських Еміратів, чи Катару, чи Саудівської Аравії, чи Папи Римського, чи там, чи Ердогана, чи різних посередників. Для цього не треба було 2 дні влаштовувати таке видовище у Стамбулі. Тобто можна сказати, що поки що ситуацію на краще змінити ні нам, ні нашим європейським партнерам не вдалося.
Росіяни в останню мить почали вимагати, щоб США не були присутні на переговорах з Україною. Між іншим, Туреччину теж хотіли усунути, але міністр закордонних справ Туреччини все ж таки залишився. Як вважаєте, от реакція Вашингтону на це і те, що американці погодились і відійшли, що це означає і чи можна, от я так одразу, щоб це питання якось зрозуміти, вважати, що всі ці рухи, в тому числі і російські, і американські, ну отак запросто відійти від посередництва на переговорному майданчику, заради того, щоб відбулася та сама зустріч Путіна і Трампа?
Ну, про зустріч Путіна і Трампа пізніше, а зараз почну з того, що, ну, мені здається, що це все-таки більш інформаційна утка, запущена самими ж росіянами через західні джерела, бо формат переговорів не передбачав американської участі в чотирьох, так би мовити. Те, що було анонсовано з вчорашнього дня, що спочатку будуть переговори в форматі Україна, Туреччина, Сполучені Штати про якусь якби спільну позицію на цих переговорах. Потім мала би бути, а потім переговори в форматі Україна, Туреччина, Російська Федерація, да? Без Сполучених Штатів. Так насправді було замислено. А я так розумію, турецькою стороною, країною, яка приймає, вона насправді пропонує, там розпоряджається, контролює ситуацію. Просто усунути Туреччину з переговорів, ну, теж в примусовий спосіб неможливо, бо це турецька територія, вони господарі. Вони могли би самостійно ухвалити рішення там в якийсь момент вийти, але, як ми розуміємо, то цього не сталося, бо і українська сторона в цьому не була зацікавлена, мають бути свідки.
Звісно.
І турецька сторона так само в цьому зацікавлена, і американська сторона, швидше за все, в цьому була зацікавлена мати якусь, ну, не знаю, так, нейтральну чи сторонню точку зору, свідчення з боку турків хоча б, міністра закордонних справ Фідана. От тому я думаю, що це росіяни просто такий зробили інформаційний вкид, щоб ну, продемонструвати, що ми там перемогли, от американців не було в такому форматі і так далі.
А американцям це сподобається, що їх так використовують?
Американцям це не дуже, звичайно, сподобається така гра, але американці проковтнули вже дуже багато плювків з російського боку. Я маю на увазі американців не як американський народ, а як адміністрацію Дональда Трампа. Вони, яка веде абсолютно, ну, Політику з позиції слабкості і тільки поступок Російській Федерації, пробачання всяких різноманітних, ну, навіть там жестів, принижень, нехтування і так далі. Чому це так відбувається? Бо такою є позиція Дональда Трампа. І держсекретар Рубіо змушений з цим рахуватися. Хвалити постійно Трампа – це обов'язково така...
Це прописано в контракті.
Ну, в контракті, це обов'язкова програма до виконання будь-яким членом адміністрації Дональда Трампа хвалити свого геніального лідера при кожному слові. А в нього, в Трампа такий підхід, очевидно. Він вималювався от якраз цими днями. Він хоче і прагне особистого контакту, особистих переговорів з Володимиром Путіним. Попри все. Да? І це слабкі. В цьому полягає слабкість Дональда Трампа і його переговірної позиції. Якщо Трамп хоче зустрічі з Путіним більше, ніж Путін хоче зустрічі з Трампом, неважливо там, як насправді, а важливо, як це сприймається в інформаційному, якби, середовищі, да? Протилежною стороною, то Владимир Путін буде вити нитки з Дональда Трампа скільки захоче, тому що він знатиме, що Трамп все одно хоче, буде чекати і йти на поступки, аж поки Путін не погодиться з ним поговорити про щось, а не навпаки. Тому, власне кажучи, і така ситуація. І ці блазнювання трампівські відверті, коли він сказав, що я не поїхав в Стамбул, тому що ну, Путін не поїхав в Стамбул, бо мене там не було, а якби там не було, то чому йому туди їхати?
А я й не збирався.
І ну, така дитяча відмазка, якщо чесно, дуже суперечлива з всіма попередніми, і подіями реальними, і словами самого Трампа. І тут він, ну, це капітуляція, насправді, морально-етична.
От сьогодні, от в зв'язку з подіями сьогоднішніми, сьогодні ж паралельно відбувалися зустрічі і в Албанії, і там відбувалися зустрічі із прем'єром Великої Британії, канцлером Німеччини, прем'єром Польщі, президентом Франції.
І він...
Всі вони разом за підсумком цих перемовин у Стамбулі поговорили телефоном із Трампом. Як вважаєте, чи є ознаки того, що до президента Сполучених Штатів, ну, вдалося донести, що всі ці події, вони, власне, є імітацією і вони підривають його авторитет? А авторитет для нього, ну, його власний, він все ж таки важливий.
Ну, я думаю, що тут навіть не справа не в авторитеті, а в певній манії величі. Вона для нього чутлива і важлива. І якщо всі кланяються йому і хвалять, то він відчуває себе себе добре. Якщо цього не відбувається, то його вже, ну, якби плющить. Ну, <laughs> це психологічні особливості, психоемоційні цього лідера. Але те, що от, з чого ви почали про цей телефонну розмову, телефонний дзвінок, це дуже добре. Дуже добре, що сьогодні саме ці лідери зібралися в одному місці, в Тирані, в Албанії, де сьогодні відбувається цей саміт європейської спільноти, тобто Євросоюз плюс, тобто країни Європи, Європейського континенту, які і є членами Європейського Союзу, і не є членами Європейського Союзу, всі разом зібралися. І це нагадує, звичайно, той київський саміт нещодавній, де ці самі люди, значить, гостювали в Україні, і звідти ми пам'ятаємо, як президент Макрон так само дзвонив Дональду Трампу. От зараз ситуація повернулася в ту саму точку. З чого все почалося, весь цей стамбульський тур переговірний? От, власне, зустрічі в Києві і, ну, так би мовити, з фактично спроби пред'явити Путіну ультиматум, що якщо там до минулого понеділка, який вже минув, Путін не піде на безумовне припинення вогню, то будуть санкції, причому спільні з Сполученими Штатами. Да? І от по телефону вони узгоджували ці санкції з Дональдом Трампом. Кремль це почув і виступив, так би мовити, ну, щоб зірвати цей план, вкинув пропозицію прямих переговорів між Україною і Росією без Сполучених Штатів, без європейських партнерів, а прямих переговорів, як в Туреччині 3 роки тому. Да? І, на превеликий жаль, президент Зеленський теж вхопив і вирішив підвищити рівень, так би мовити.
А були варіанти?
А давайте персонал. Ні, можна було наполягати на ультиматумі і запроваджувати ультиматум. Але в Україні не було небагато варіантів, тому що Трамп повівся на це. Да? Якби Трамп на це не повівся, а Трамп вхопився за цю соломинку від Путіна, щоб не вводити санкції, давайте вони хай самі поговорять. І Трамп постійно повторює, що ну, давайте побачимо, що відбуде, давайте поспостерігаємо, подивимось, що буде в Стамбулі. Потім, якщо переговори проваляться в Стамбулі, давайте побачимо, що буде з Росією і Україною, давайте подивимось. І таке інше.
Спробуємо припустити.
Тобто він уникає рішучих дій щодо Путіна. Ще раз повторюсь, тому що він хоче і прагне з ним зустрітися попри все.
Спробуємо припустити, як він прокоментує зустріч цю у Стамбулі. Скаже, що це був величний день, це був крок до миру, і добре, що зібралися, і далі буде.
У мене є версія.
Так чи якось інакше?
У мене є версія, що він скаже, що ну, переговори провалилися, тому що мене там не було. Якби я там був, то переговори б точно були успішними.
Але ж він сам пояснив, чому він там не був.
Ну, звичайно, тому що переговори не могли бути успішними, тому його там і не було.
Угу.
Серед тих ідей, які вже були озвучені за підсумками цих зустрічей, Рустем Умєров, зокрема, сказав і про те, що готується зустріч двох лідерів. Російська сторона, з російських джерел доводиться за ними теж стежити, кажуть, взяли до уваги. Два лідери, це мається на увазі Путін, Зеленський. Якщо ця очна зустріч відбудеться, які вона несе ризики і як максимально ефективно, далекоглядно її для України, її, власне, сформувати? Ну, передусім, щоб там теж були свідки, хто і що говорить, і зафіксувати, відповідно, все сказане, для того, щоб не було потім нерозуміння, хто на якій позиції стояв.
Ну, російська сторона вустами свого керівника делегації Мединського сказала, що Україна зробила запит щодо персональної зустрічі між президентами Росії і України. Тобто це факт, це була наша переговірна позиція, але російська делегація взяла це до уваги і не більше того. Чому так? Бо, в принципі ж, що Путін не знає, що Зеленський хотів, йому запрошував в Стамбул на особисту зустріч. Знає, звичайно, але й не відповідає позитивно. Відповідно, ну, вони можуть тільки передати це прохання. З медіа йому вже передали. Путін вже це знає. Путін буде вирішувати, зустрічатися чи не зустрічатися з Зеленським. Якщо Зеленський хоче зустрітися, а Путін, наприклад, не хоче, зустрічі не буде. Тут питання, заради чого зустрічатися? Зустрітись, щоби що? Що не ясно ще? Що ще можна з'ясовувати, не з'ясоване між двома лідерами? Я, чесно кажучи, не бачу і потреби, і теми для обговорень такій зустрічі. Бо, ну, українська сторона це буде на це тиснути, бо це наша тепер, так би мовити, фішка, да, переговірна позиція. Ми в Стамбул Путіна викликали, тепер будемо його ще кудись викликати на зустрічі. А Путін буде намагатися. А для Путіна ця така зустріч, ну, буде актуальною тільки тоді, коли Зеленський підпише капітуляцію на цій зустрічі, Путін її прийме. От всі інші варіанти поки що в Кремлі розглядатися, ну, навряд чи будуть. Ну, а можуть ще познущатися, насправді, з української позиції і запропонувати організувати зустріч уже там не в Стамбулі, а там в Омані, наприклад, ну, кидаючи, так би мовити, місток в історію, ну, там трирічної, знову ж таки, чи 3,5-річної давності, граючи на певних слабкостях, ну, нинішньої української влади, слабкостях, проявлених в минулому. Ну і остання зустріч, яка була перша і остання, між президентами Зеленським і Путіним, це зустріч в Парижі, де була нормандська четвірка і була персональна зустріч, розмова, бо вже якби без свідків між Зеленським і Путіним, яка на той момент не завершилась нічим хорошим і за великим рахунком стала ще одним кроком до російського вторгнення в Україну. Не задовольнила Путіна, так би мовити.
Це 19-й рік ви маєте на увазі.
Це 19, ну це грудень, де так, 19-го року.
Ну, грудень 19-го року, власне, вона завершилася відведенням військ, розведенням сторін. Після того, як добре облаштовані позиції, ну от згідно цих домовленостей, які тоді відбувалися, були покинуті нашими.
Ну, це були розмови, які нічим не завершилися. Проблему не було розв'язано. Російський лідер відчув слабкість української сторони і персонально президента Зеленського як особистості, і вирішив напасти на нього, щоб, ну, або отримав якісь там обіцянки, які не були виконані чи дотримані, або, ну, забаганки Путіна не були задоволені. І, ну, це змусило Путіна вживати вже таких засобів, як пряме військове вторгнення широкомасштабне, яку вони назвали спеціальною воєнною операцією, сподівалися завершити за 3 дні чи за 3 тижні. Це все вже було. Так, повертатися туди немає сенсу. Більше того, наскільки я розумію, президент Зеленський переконаний, що Путін хотів його вбити. От коли, ну, це все неодноразово звучало на початку війни, що була така задача або захопити його, або ліквідувати, от, і так далі. Ну, як таким людям сідати за стіл переговорів, говорити один на один, тим більше, якщо ще без свідків, знову ж таки. Я думаю, що українська сторона мала би бути зацікавлена в тому, щоб були свідки і посередники. От, і думаю, що російська теж мала би в цьому. Але до цього ще так далеко, ще дуже далеко. Це фінальна точка могла би бути якогось регулювання, підстав чи передумов для якого ще не сформовано.
Власне, є ще пряма мова голови української делегації, міністра оборони Умєрова. Зеленський чекав на дискусію високого рівня. Я думаю, наступним кроком має стати організація зустрічі з Путіним. Тепер маємо вже пряму мову, підтвердження. До речі, агентство АФТ повідомляє, що продовження переговорів сьогодні вже не буде. Українська делегація покидає Стамбул вже сьогодні ввечері. Ну от, зустріч. Тут можемо ще згадати новину сьогоднішнього дня від Ватикану. Папа Римський Лев XIV пропонує Ватикан як переговорний майданчик між Україною та РФ. Поки що це пише газета італійська «Ла Стампа». Ну а держсекретар Ватикану очікував, власне, його очікування, не знаю, наскільки підтверджилося, але він очікував, що зустрічі у Стамбулі результат буде трагічним. Вважати це його трагічним результат, який ми маємо. Ну і Ватикан як переговорний майданчик перспективно?
Не знаю. Не знаю, відверто скажу. Насправді, от цей, як сказати, тур переговірний в Стамбулі переможцями чи Бенефіціарами, вигодонабувачами вийшли турки, да? Країна-господарі. Вони знову себе позиціонують. І президент Ердоган, і міністр закордонних справ Хакан Фідан. Вони от виступили в ролі таких модераторів, посередників, країни-господарки, яка надала майданчик до цього, сфокусували увагу на Туреччині, на Стамбулі всього світу. От, і так далі. Тобто вони, в принципі, набули певний політичний капітал, як держава-господарка і посередниця. Мені це не дуже, чесно кажучи, сподобалось, особливо перші слова Фідана, які він говорив на російсько-українській цій зустрічі, сказав, що це відновлення стамбульських переговорів. А це дуже погано насправді. Ну, це не трагічно поки що. Да.
Ну, я так розумію, це був такий собі реверанс російській делегації.
Ну, з точки зору... Ні, з точки зору Туреччини це так і є. От вони господарі, були переговори, вони припинились, зараз відновилися, і турки про це говорять. Тобто, якщо вже йти було на такого роду переговори, треба було українській стороні обирати іншу локацію якусь. От. Більше того, Путін теж начебто не міг прилетіти в Стамбул формально навіть, бо Туреччина є частиною чи учасницею цього Міжнародного кримінального суду. І гіпотетично могли би арештувати Путіна десь в Стамбульському аеропорту.
Але Міжнародний кримінальний суд зараз сам під атакою.
Ну, є питання. Є питання, так. Тому чи відбудуться перенесення переговорів до Ватикану? Ну, Ватикан буде ініціювати це, звичайно, вже ініціював фактично. Україна може це підтримати. От, але чи на це погодяться росіяни, незрозуміло, бо незрозуміло, навіщо ці переговори взагалі росіянам. Вони, ну, ми розуміємо, тактично для затягування часу. А ну, якщо переносити з одного місця в інше, ну, можливо, в цьому, да, ще більше затягнути час. Хоча, звичайно, що надовго все одно не затягнеш. Так чи інакше, все опирається, знову ж таки, повертаємося у фразу Дональда Трампа про те, що нічого не зміниться в цій війні без зустрічі Трампа з Путіним. Да? Це Трамп стверджує, що без його переговорів персональних і особистої зустрічі з Путіним нічого в війні не зміниться. Ну, якщо ці переговори можуть відбуватися в Ватикані, хіба що так. Але тоді де тут Україна? Я, чесно кажучи, стривожений тим, що Дональд Трамп може перетягнути на себе роль, функцію говорити від імені України з Володимиром Путіним. Бо тоді він точно на всі пропозиції Кремля погодиться.
Але там є ще в цьому випадку господарем переговорного майданчику буде Папа Римський.
Буде папа, так.
Папа Римський Лев XIV своєю риторикою кардинально відрізняється від свого попередника Франциска. І якщо Папа Франциск своїми промовами і акцентами фактично стимулював Росію продовжувати і нарощувати свою агресію, тому що він так от намагався згладжувати Всі ці гострі кути, назвемо це так, то от папа Лев XIV якраз дуже чітко акцентує і на природі цього конфлікту, і на російській агресії, і на те, чому Росія це робить і чого хоче досягти. І в цьому випадку, як господар цього переговорного майданчику, він міг би бути якраз нашим голосом.
Ну, бачите, ну то тоді росіяни не погодяться туди поїхати, бо функція посередництва полягає в тому, щоб бути рівновіддаленими і максимально нейтральними від позиції обох сторін і уникати висловлювань свого власного ставлення до процесу, який відбувається, до причин війни там, і таке інше.
Угу. Угу.
Але знову ж таки, як майданчик для переговорів, наприклад, між Трампом і Путіним, Ватикан може бути розглянутий, цілком може бути розглянутий. Хоча Путіну буде дуже важко туди добратися.
Може розглядатися варіант при такі візиту Путіна до Росії, Трампа до Росії?
Знову ж таки, колись так, не зараз поки що ні, але коли, ну, в принципі, гіпотетично Трамп міг би приїхати і на парад до Путіна на 9 травня, але не приїхав. Бо нема з чим їхати, нема, так би мовити, успіхів зовнішньополітичних. Не сформована, передумови не сформовані для цього. Зустрітись можна, але досягнути домовленостей і результату зустрічі не можна. А просто їздити і розмовляти, ну, це витрачати <laughs> свій політичний ресурс на вітер і прирікати на поразку. Я хочу нагадати, що вже була ж, звичайно, зустріч між Путіним і Трампом в його першу каденцію в Хельсінкі, і вона теж практично нічим не завершилась. Путін ну, практично психологічно переграв Трампа. Ми бачили його вираз обличчя.
Зато кадри, да, кадри з тієї зустрічі дуже промовисті. Там дуже видно, хто, власне, авторитет в цьому діалозі, ну, а хто уважно слухає.
І тому Трампу хочеться повторити, він хоче, думає, що візьме реванш, але говорити з позиції сили він не готовий, тому що Путін для нього ну, є таким великим авторитетом, проти якого застосовувати санкції страшно Дональду Фредовичу.
От що ще хотіла б запитати, це воно, так би мовити, ну, зовсім з іншого боку підхід, тому що ми так багато говоримо про 30-денне перемир'я як хоча перший старт до майбутнього якоїсь мирної угоди, і ми цього прагнемо, але є ще й зворотній бік цього 30-денного перемир'я, зокрема, саме для нас, для України. Якщо це відбудеться теоретично, складуються зорі, обставини і так далі, і це буде якимось чином досягнуто і навіть дотримуватися, ну от, припустимо, такий сценарій реалізувався, то є ну, певні певні моменти, про які вже зараз варто подумати. Якщо відбудеться припинення вогню, це буде означати, що відбудеться падіння бойового духу на передовій, відбудеться зниження дисципліни, відбудеться от певне таке розслаблення, тил перестане так активно донатити, йому і так непросто, але це зараз відбувається. Фінансування оборонки не стане най-най-найпріоритетнішим. Як, власне, ну, от підготуватися до такого сценарію з цієї точки зору? Чи можливо це? Або, ну, по приборам будемо йти?
Ну, я думаю, що можна вже забувати про цей термін 30-денне перемир'я. Вже пройшло більше 2 місяців з цієї пропозиції Трампа. Путін і Російська Федерація неодноразово його відкидала, нема жодних ознак, що вони на це погодяться. Американська сторона, сам Трамп це проковтнув, змирився з цим, не повторює більше цього всього. Повторює тільки Україна і європейські партнери як інструмент, так би мовити, для певного причину для ультиматуму і ведення нових санкцій. Росіяни будуть петляти і далі, і те, що сьогодні один з трьох пунктів, озвучених після стамбульської цієї зустрічі переговорів, що сторони до наступної зустрічі начебто сформулюють в письмовому вигляді свої, так би мовити, умови, своє бачення припинення цього вогню. І коли от накладуть ці два бачення один на одне, подивляться, що ж там співпадає, що не співпадає, з'ясується, що нічого не співпадає. І, відповідно, ну, нема, так би мовити, точок дотику і якоїсь зони для компромісу. Тому я думаю, що росіяни будуть продовжувати воювати, будуть пробувати імітувати переговори і продовжувати воювати, як це вони робили завжди. От, і нема жодних причин, ну, сподіватися на те, що вони цього разу будуть робити щось інше.
Який простір для маневрів лишається у наших європейських союзників, які ще поки що, ну, принаймні, вербально заряджені? Ми чуємо риторику і глав Великої Британії, і Німеччини, і Франції, і Польщі, і інших країн. Поки що вони послідовні, але який у них залишається простір для маневрів в таких умовах?
Ну, поки що простір маневри – це телефонні розмови зараз, як я чув.
Угу.
З Києва дзвонили Трампу всі гуртом, значить, тепер з Тирани всі гуртом дзвонять Трампу.
Угу. І воно поки не працює.
Воно поки не працює, але дивлячись, в чому не працює. Воно не працює як інструмент чи стимул все-таки перетягнути Трампа на свій бік, на бік Європи і України, да? І вивести його з цієї ситуації посередництва, а стати союзником і партнером для Європи і України з цієї позиції переговірної. Це не виходить поки що. Я думаю, Трамп буде максимально довго ще уникати такого переходу і вигадувати різні причини. Та подивимось, то побачимо, то ще щось, то почекаємо. Але що вдається цими маневрами зробити? Вдається утримати Трампа від прямого переходу на російську сторону. От поки що це вдається. І, можливо, якщо це є, а така загроза, на мою думку, існувала з самого початку, і Трамп демонстрував всі передумови, всі свої бажання перейти на російську сторону і переходив, принаймні вербально, на російські наративи щодо причин війни, хто винуватий там і так далі. Тобто, і, ну, так психоемоційно Трамп на стороні Путіна 100%. Він там бачить свого партнера і, можливо, навіть союзника. А Європейському Союзу поки що такими маневрами вдається Трампа від прямого переходу на російський бік утримувати. І це вже варте того, щоб докладати ці зусилля.
Я вам дякую, пане Володимире, за аналітику цього достатньо насиченого дня, хоча і поки безрезультатного. Але якщо відбудеться обмін тисячу на тисячу, то вже будемо вважати, що все це не дарма, бо це кожна, ну, доля, окрема доля, доля людей, які чекають і які все ще в полоні. Я вам дякую за розмову.
Дякую.
Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, був з нами у марафоні «Незламна країна».